Ви на каналі Тіша Дендіс World. Сьогодні ми будемо показувати мій маленький город. Я зараз вам покажу про мої дерева яблукове і про мій недавно посаджений мангове дерево. Я вибачаю, що трішки мовчала. І сьогодні я покажу мій будинок і розкажу, як я його робила. Ось, я зараз залажу на гороховий паросток. Він дуже у мене великий, як ви бачите, і на нього неможливо якось залізти. Можливо, але це виходить тільки з тисячомільярдного разу. Взагалі, в ідеалі, він повинен був трішки інший, але це пробний будиночок. І з нього можна тільки забратися на оце яблукове дерево. Ось, я зараз... О, дивіться, я змогла. Ось, тут міні-паркур. А ще коли ефект ночі, то тут дуже красиво. Ось так, так. І ми вже тут, на верхівці. Зараз ми будемо робити маленьке оновлення. Ось, бачите? Яке воно? Раз і два. І у нас вже вийшов така маленька стовпка. Бачите, ми на ній можемо просто попригати або з того залізти. Хай йому грець. Ось, у мене мангове дерево. Я його посадила недавно. Я не дуже у мене багато цих коїнсів, тому я буду так якось вживати. І ось, в наступному відео, якщо це відео набере хоча б 4 лайки і ви підпишетесь на канал, то ми будемо знімати про Tail Beacon. А зараз про город. У мене є ще маленький цуцик, якого ви тільки що не бачили на екрані. Це мої кокоси. Вони теж дуже давно, з початку моєї гри. Я зараз іду їх продавати і куплю щось. А тут ще якийсь бекон щось робить. У нього є капібара. Напевно, це якийсь хакер. У нього 116 Б. У нього 116 біліонів. Ще у мене є дуже багато фруктів. І зараз ми подивимося новий евент. Ось він. Тут якийсь кухар стоїть і треба щось робити.
І він каже, суші було б непогано. І нам треба щось варити. О, яка гарна тваринка. Я йду підкуплю трішки матеріалів і буду вже будувати щось. Ось, бачите, це такий чувачок. Я у нього купую, і у мене є що купити. Ми купуємо плити Small Stone Plate. Я вже його купила. І тепер буду покупувати яйце. Зараз подивимося, що у нас сьогодні. О, Super Common Egg. Тобто Common Super Egg. Ось, у мене є ще виногради. Зараз я тільки поставлю і покажу. Ось, у мене є ще такі виногради. Я їх теж зберу. І золота якась штука. Я не знаю, що це. У мене є ще ці кокоси, вони дуже древні, я їх давно не збирала. І зараз я піду ще раз збирати ось ці манго, бо вони трішки коштують. Якщо ви хочете, щоб я вам дала щось із цих фруктів, просто напишіть з великої Еліот. І тоді я вас добавлю. І тоді я вам дам фрукт, який ви захочете. Зовсім безкоштовно. Ну, і зараз я оце продаю. І зараз щось ще із семен куплю. Ось, бачите, у нас нічого нема такого нормального, ну крім кавунів, але кавуни мені не треба. Ось Watermelon Seeds. Ого, який у нього краб. І у мене ще зараз я посаджу Dragon Fruit. Цікаво, до наступного відео воно виросте чи ні? Ну, і зараз я збираю і йду знову ж продавати. Grow a Garden заключається в тому вирости свій сад, що треба продавати і купувати ще раз, щоб отримати коїнси. І потім, щоб ми змогли щось купувати, і потім засадити. І треба просто його грати і саджати. Якщо хтось хоче зі мною пограти, то пишіть в канали. А всім пока!